Шановні колеги з університету Вища школа бізнесу, з радістю вітаємо вас з тридцятирічним ювілеєм. За ці роки ваш університет став не лише потужним освітнім осередком, а й надійним партнером та другом нашого закладу вищої освіти. Разом ми досягли численних успіхів, і я впевнений, що попереду нас чекає ще більше можливостей для зростання та розвитку. Бажаю вам процвітання та наукових здобутків. Щиро ваші друзі і партнери, Полтавський державний аграрний університет.
Шановні друзі із Академії В С Б, щиро вітаю вас і всю Академію В С Б з тридцятиріччям від дня вашого заснування. За десятилітній період нашої співпраці з вами з дві тисячі чотирнадцятого року ми стали не просто партнерами, а справжніми друзями і разом втілюємо найсміливіші проекти. Ваші досягнення в міжнародних відносинах надихають нас до нових звершень. Наші університети об'єднує не тільки спільна місія розвитку освіти, але й міцне партнерство, засноване на довірі, взаємоповазі і спільних цінностях. Спільні проекти, програми обміну, які ми реалізовуємо разом з вами, стали джерелом нових ідей, які допомагають молодому поколінню розвиватися та формувати майбутнє. Наші студенти отримали можливість здобувати унікальний міжнародний досвід завдяки вам, що є неоціненним для їхнього професійного та особистого зростання. Дякую за вашу відданість справі, за партнерство, за безцінний досвід, за дружбу, за все те, що ми з вами разом пройшли. І я впевнений, що у нас іще буде дуже багато спільних проєктів, які будуть розвивати наші університети і покращувати наші взаємовідносини і давати нові можливості для наших спільних студентів. Ура!
Дорогі колеги, щиро вітаю вас з ювілеєм. тридцять років – це значний шлях розвитку, і ми раді, що десять із них ми пройшли разом з вами. Співпраця між нашими університетами стала чудовим прикладом того, як взаємна підтримка відкриває нові горизонти. За ці десять років ми разом розвивали освіту і науку, реалізовували спільні проєкти, і я впевнена, що нас чекають нові успіхи. Бажаю вашому колективу натхнення та подальшого професійного зростання.
Вітаю Академію В С Б з ювілеєм. За ці тридцять років ви здобули визнання на міжнародному рівні, а десять років нашої співпраці дозволили об'єднати зусилля задля розвитку освіти і науки. Щиро дякую вам за підтримку і бажаю успіху в усіх починаннях.
З нагоди тридцятиріччя Академії В С Б хочу висловити свої найкращі побажання. Спільна праця впродовж десяти років дала багато цінного досвіду та нових знань для наших студентів та викладачів. Бажаю вашому колективу невпинного розвитку та нових вершин.
Прийміть мої вітання з нагоди тридцятиріччя вашого університету. Співпраця між нашими закладами освіти протягом десяти років стала основою для багатьох успішних проєктів і нових наукових здобутків. Бажаю вашій команді нових ідей та енергії для їх втілення.
Щиро вітаю колектив Академії В С Б з тридцятирічним ювілеєм. Наша спільна праця протягом десяти років показала, наскільки важливі міжнародні зв'язки у, наш, у розвитку нашої освіти. Дякую вам за ваш внесок і підтримку. Бажаю подальших успіхів і нових здобутків у майбутньому.
Вітаю Академію В С Б з визначним ювілеєм. За десять років нашої співпраці ми досягли значних результатів і створили багато можливостей для студентів і викладачів. Бажаю вам і надалі залишатися лідерами в освітній сфері та реалізувати нові амбітні проєкти.
Gratulujemy!
Вітаємо!
Gratulujemy!
Вітаємо!
Gratulujemy!
Вітаю!
Dzień dobry, panie ta panowie, gratulujemy serdecznie was wszystkich.
Вітаємо!
Вітаю!
Вітаємо!
Вітаємо!
Вітаємо! Вітаємо!
Вітаю!